Керівник депутатського корпусу області Йосип Запаловський вважає обласний педагогічний ліцей рідним, тому що цей заклад заснований обласною радою і він по праву є флагманом освіти у регіоні. Починаючи з 1995 року, понад 500 ліцеїстів стали переможцями третього обласного етапу олімпіад з базових дисциплін. 55 з них стали учасниками всеукраїнського фіналу, а 16 його призерами.
Мені дуже приємно, що цей ліцей дуже гордо несе науку, освіту нашої Житомирської області, і вона відома на рівні нашої держави.
Голова обласної ради Йосип Запаловський зачитав і вручив колективу ліцею вітальну адресу від голови Верховної Ради України Володимира Литвина, який подякував викладачам за титанічну самовіддану працю та висловив впевненість, що нинішні ліцеїсти стануть елітою та опорою держави. Як зазначила директор закладу Людмила Коріна, цьогорічні результати свідчать, що учням є чим пишатися.
79 перемог, 79 місць на всеукраїнських предметних олімпіадах та конкурсах МАН. 49 дітей, які вибороли ці призові місця. Є ліцеїсти, які вибороли по 4 місця на всеукраїнських предметних олімпіадах 3 та 4 етапу та на других та третіх етапах конкурсах МАН.
Має не одну перемогу і Ярослав Монастирський. Він посів призові місця в обласній олімпіаді з історії та у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Щодо моїх досягнень, то вони перш за все дають закалку, і ця закалка, вона відзначається на вищих рівнях і потім також у майбутньому житті.
Переможці Малої академії наук та предметних олімпіад отримали на святі дипломи та цінні подарунки. Вшанували також батьків ліцеїстів та викладачів, завдячуючи зусиллям яких і досягнуто таких вагомих результатів.
Грамотою нагороджується Преснякова Наталя Петрівна.